Отже, друзі, як і обіцяла, в нашій студії з'явився гість. Це Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день, вітаю.
І нашу розмову з вами я б хотіла розпочати з теми північнокорейських військових на війні в Україні. Міністр оборони США Ллойд Остін не може підтвердити відправку солдатів КНДР в Росію для участі у війні проти України. Як повідомляє Reuters, Пентагон буде стежити за ситуацією. За словами Остіна, якщо відправка військ правда, такий крок має викликати занепокоєння. Отже, пане Олександре, Пентагон поки не підтверджує. Утім, розвідка Південної Кореї говорить про те, що війська відправили, вони вже на території Російської Федерації, що вони вже тренуються, вказує, яка кількість полігонів, де вони тренуються. І навіть є відео, де північнокорейських бійців споряджають у російську форму. То яких ще доказів чекають у Сполучених Штатах Америки?
Скоріше не доказів, а скоріше нормальних умов, як вони це називають.
Тобто?
Себто вони чекають виборів, як би там не було, але зараз все сконцентровано довкола виборів. Тобто чому от відбулася ця зустріч так званого квартету, де і говорили про Україну, і говорили про НАТО, говорили про ракети, а на виході всі сказали, що все добре, ми далі підтримуємо, за НАТО, на щастя, там риторика була трохи більш позитивна, але все-таки. Чому зараз нема цих рішень? Чому нема реакції на Північну Корею? Чому нема взагалі нічого? Тому що американські вибори. Байден і його адміністрація чітко розуміють, що все, що він зараз зробить, скаже, все, що скаже його оточення, автоматично навалюється на Харріс. І тому Харріс, умовно кажучи, треба це розгрібати в усіх наступних інтерв'ю. А ми бачимо, що в людини не так багато досвіду в зовнішній політиці. Навіть під час останнього інтерв'ю Fox News вона постійно уникала зовнішньополітичних питань. В MSNBC, CNN на кожному великому інтерв'ю зовнішня політика обходила її трохи стороною. І тому логіка якраз в тому, щоб не дати супротивникам Харріс додаткової амуніції, щоб підслабити її позицію, щоб атакувати її на інтерв'ю і атакувати на можливих майбутніх дебатах. Тому всі просто хочуть спокійно пройти виборчий цикл, а далі вже на Північну Корею можна реагувати, Україні ракети давати і так далі.
От про вибори поговоримо далі. Результат президентських виборів у Сполучених Штатах буде впливати на майбутнє України та вступ до НАТО. Про це сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю Financial Times. Він додав, що Київ бачить декілька варіантів розвитку подій. Давайте послухаємо цитату.
Я не знаю, якою буде пропозиція до нас після виборів США. Ми бачимо три різних шляхи вперед. Один із них – продовження підтримки, але союзники все ще бояться деяких ризиків. Чи будуть інші більш позитивними, чи менш позитивними? Чесно кажучи, не знаю. І це дуже чутливо для наших людей. Володимир Зеленський, президент України.
Пане КРАЄВ, ви вже згадали інтерв'ю Камали Харріс Fox News.
Так.
Там вона сказала, що її політика не буде продовженням політики Джозефа Байдена.
Угу.
В неї є своя лінія, якою вона буде, ми побачимо після того, якщо Камала Гарріс виграє вибори. Дональд Трамп каже, що закінчить цю війну швидко.
Угу.
Але ж ми з вами розуміємо, що заяви, сказані до виборів, вони можуть відрізнятися діями, які почнуть здійснювати переможці президентської гонки після виборів.
Абсолютно.
То якщо моделювати конфігурацію можливих критично важливих рішень, що стосуються України, які ситуації можливі за Камали Харріс, а які за Дональда Трампа?
Це насправді складне питання. Мені його задавали ще починаючи з серпня. Я завжди казав, давайте почекаємо, поки вони покажуть свою команду. Давайте почекаємо, поки вони покажуть свою повноцінну стратегію. Бо всі попередні виборчі цикли нам доводили, що так чи інак, але в якийсь момент нам кандидат скаже: ось дивіться, це моя людина, майбутній держсекретар, ось це майбутній міністр оборони, ось це мій радник з питань нацбезпеки, ось моя стратегія по економіці, по фінансовим речам, по зовнішній політиці. І це було нормально. І це те, ну, завдяки чому люди голосували кінець кінцем. Тобто це те, що показує, про що дійсно політик. Це не лозунги під час інтерв'ю, це тим паче не якісь конкретні меседжі під час дебатів. Це якраз його команда, кандидата мається на увазі, і його стратегія. У нас досі нема нічого. <laughs> Тобто нам реально нема з чого аналізувати. Єдине, що в нас є, це те, що вони викрикують під час своїх публічних виступів. І все. А в нас дуже обмежений доступ до цієї інформації. Але з того, що ми бачимо, ну, з такого загального контент-аналізу, бо нам з колегами постійно його доводиться робити, виходить так, що Камала Харріс, насправді, як би вона не говорила, що вона не буде продовжувачем Байдена, але їй нема на що опиратися. По суті, її зовнішня політика так чи інак, але буде ґрунтуватися на тому, що робив Байден. Це також буде багатостороння дипломатія, це також буде широке залучення союзників до американських справ. Ну, скажімо, Україною мають більше займатися європейці. Це той наратив, який звучить і у Харріс, і у Трампа. Тобто просто у Харріс це означає, що європейці більше займаються Україною, і ми їм в цьому допомагаємо. А у Трампа це європейці займаються Україною, і тільки вони нею займаються, нам взагалі плювати, що там відбувається. Тому виходить так, що в загальних рисах Трамп буде таким, яким він був в 16-му році, там ніяких сюрпризів, тобто ми закриваємось економічно, політично ні в що не втручаємось, а конфлікти – це взагалі не моє, давайте швиденько я подзвоню Путіну і все закінчимо. А Харріс – це такий собі модернізований Байден. Тобто це багатостороння дипломатія, це підтримка союзників, але знову ж таки з меншим досвідом зовнішніх відносин.
Якщо говорити про запрошення України до НАТО, ми зараз не говоримо про вступ, ми зараз говоримо лише про запрошення. Що може воно змінити? Як воно може нас посилити?
Воно нас точно може посилити, тому що те, що ми називаємо запрошенням, насправді є початком переговорів. А початок переговорів, він завжди знімає, знаєте, всю цю політичну мішуру, яка довкола цього процесу є. Бо, умовно, які нам зараз закиди ставлять угорці, словаки, навіть південноєвропейці, які сумніваються в нашому вступі. Вони просто кажуть, що ми не впевнені, що Україна готова, ми не переконані, що все виконано, ми не думаємо, що Україна – це та держава, яка зараз має вступити, бла-бла-бла. Як тільки починаються переговори, на стіл зразу кладеться так званий фреймворк, тобто рамка, в межах чого ми ведемо ці переговори. І це буде той момент, коли Україні чітко скажуть, от вам треба зробити раз, два, три, чотири, п'ять, а все, що каже Орбан, Фіцо, це глибоко вторинна, політизована, я би сказав, доктрина. Це навіть не наратив, це просто їх доктрина. Це допоможе зняти ось ці от політичні моменти. Це перший важливий пункт. Другий важливий пункт – це взаємодоповнюваність. Тобто наші військові будуть працювати в натівських штабах, натівські будуть працювати в наших штабах. Ми будемо отримувати набагато більше розвідданих. Ми будемо вже зводити наші системи командування, системи управління і так далі. А це, як не крути, але підсилення українських сил оборони. Причому як розвідки, так і безпосередньо Збройних сил України. Це важливий пункт. І третє – це все-таки початок виконання нашого плану перемоги. Це початок руху до того, щоб ми стали членами альянсу, який зможе нас захистити. Якщо цей процес не почати зараз, якщо не почати його саме в форматі такого процесу багаторівневого, а просто сказати, приймайте нас НАТО і все. Вибачте, міжнародна дипломатія так не спрацює. Тому нам потрібно війти в цей переговорний процес і планомірно дійти до потрібної нам точки, а саме до членства.
Рютте, генсек НАТО, сказав, що Україна стане 33-м або 34-м членом НАТО. От чи свідчить ця заява про те, що ми зараз на цьому етапі, де ми зараз знаходимося, набагато ближче до НАТО, ніж були ще рік назад, до повномасштабного вторгнення?
Абсолютно точно. Я навіть доповнив би цю заяву. Голова військових штабів НАТО заявив, що ЗСУ, в принципі, вже готові вступити в НАТО. Питання тільки до політико-соціальної системи України, тобто питання до реформ, до підзвітності демократії, ну, всі вторинні чинники. Але Збройні сили вже готові бути в НАТО. Нам дуже багато наших британських партнерів казали, нам би дуже класно було взяти на тиждень хоча б один батальйон ЗСУ. Вони б змогли навчити два полки наших десантників. Тобто, дійсно, Україна набагато більше просунулася. Україна володіє унікальним досвідом, унікальними можливостями. Ми єдина держава, яка за останні більше ніж 50 років стримує другу ядерну силу, успішно стримує і наносить їй величезних втрат. Тому насправді так, Україна готова вступати до НАТО. Оце питання 33-34 особисто для мене це просто ще раз показник, що стара наша проблема, вона досі присутня. Та сама, до речі, як і в Європейському Союзі. Тобто є велика група країн, які кажуть, ні, давайте спочатку Балкани.
От спочатку ми проштовхнемо ті країни, а потім Україна. Мовно кажучи, крик, ну тут же черга, молоді люди. Тому насправді це те саме питання, яке буде у нас в Європейському Союзі, що ми готові, всі готові, все треба, але давайте черговість. І оці невеликі політичні процеси, про які ми з вами вже говорили.
Париж підтримує вступ України до НАТО. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро під час візиту до Києва. Почуємо.
Ce ne serait pas une surprise puisque
Що стосується запрошення України вступити в НАТО, ми відкриті для цього, і це питання, яке ми обговорюємо з нашими партнерами.
ce serait néanmoins extrêmement grave parce que ça ferait.
Однією з вимог Путіна, яку він оголосив ще до початку свого повномасштабного вторгнення, це була вимога повернення НАТО до кордонів 97-го року. Зважаючи, що переважна більшість наших партнерів всі зацікавлені, щоб війна закінчилася, і Україна в тому числі зацікавлена.
Угу.
Але всі говорять, що вона має закінчитися переговорами.
Так.
І рано чи пізно вони мають відбутися. То чи, знаючи це, чи будуть розігрувати, використовувати оцю карту НАТО у майбутніх переговорах з Путіним?
Насправді це питання, знаєте, в міжнародних відносинах є теорія балансу ризиків. Тобто всі кажуть про баланс сил, хтось каже про баланс загроз, а насправді баланс ризиків. Тобто наскільки ми готові в який момент чим ризикнути, щоб потім уникнути більшого ризику. І саме зараз питання стоїть таким чином, що так, запросити Україну в НАТО – це ризик. Тому що, скажімо, після спілкування з американськими колегами я можу впевнено сказати, вони досі переконані, що ключове питання російського вторгнення – це саме НАТО. Не територія, не бажання Росії нас знищити і захопити, а конкретно НАТО. Вони бачать це як виключно першу причину того, що відбувається. Тому запрошувати Україну в НАТО ризиковано, бо ніхто не знає, як відреагує Росія. Ну як, всі усвідомлюють, як це може бути, але нікому цього не хочеться, там з ядеркою, з усім іншим. Але якщо зараз Україну не запросити в НАТО, потім стане питання набагато гірше. Якщо почнеться агресія проти Польщі, почнеться агресія проти країн Балтії, тоді доведеться застосовувати статтю номер 5. А повірте, цього ще менше хочуть, ніж брати Україну і ризикувати цим. Тому що стаття номер 5, ну, якщо ми дійсно почитаємо Вашингтонський договір, вона не каже про колективну оборону, вона каже про те, що напад на одну країну вважається нападом на всіх. А вибачте, я абсолютно спокійно можу уявити ситуацію, що Орбан каже, ну так, на нас напали, але я не бачу причин з чим щось робити. Ну так, на нас напали, юридично так, а фактично мене все устраює. Я залишуся тут, я нічого не буду робити. Тобто перед статтею номер 5 є стаття номер 4, яка каже, що в випадку агресії і запуску статті номер 5 ми починаємо спільні консультації. Тобто все
І скільки триватимуть ці консультації?
невідомо. Чи, наприклад, Мадридський саміт НАТО нам показав, що вони готові були віддати Балтійські держави на 90 днів під контроль Росії, допоки американські і німецькі війська під'їдуть. А вибачте, Балти встали і кажуть, ви бачили Ірпінь? Ви бачили Бучу? Від нас взагалі нічого не залишиться за 90 днів. Мовляв, давайте це змінювати.
І це все підводить нас до цього балансу ризиків. Що так, Україну брати в НАТО ризиково, але ставити під питання весь альянс, всю цю безпеку, ставити під питання статтю номер 5 ще більш ризиково. Тому краще почнемо щось робити з Україною. Тому, мені здається, Захід вже підійшов до тої межі, коли ну, лише брати Україну, ніщо інше нам не дасть більшої безпеки.
На вашу думку, чи варто очікувати запрошення невдовзі після виборів у Сполучених Штатах?
Знову ж таки, так.
Адже просто така народна фраза «обіцяти – це не означає одружитися».
Абсолютно вірно. Скажімо так, не запрошення, от якраз початку переговорного процесу. Тобто все величезне питання, яке стоїть перед нами, що нас не запросять в одну секунду. Це не буде, мовляв, давайте ми вас запрошуємо і зразу приймаємо. Це буде означати початок цього переговірного процесу, інтеграції військових структур, продовження наших злощасних реформ, які ми продовжуємо і продовжуємо і продовжуємо. Але це вже буде той крок, якого ми чекаємо. Звісно, НАТО, ну, вона політична організація, перш за все. Тому що ми зараз з вами кажемо про запрошення, переговірний процес, але таке не передбачено. Жоден установчий документ НАТО вам не покаже, що там є якийсь фреймворк переговорів, процес вступу, процес виходу. Цього нема. Країни в НАТО приймаються просто спільним рішенням. Це все, що написано в Вашингтонському договорі. Але у нас випадок унікальний. Нас приймають в момент конфлікту з другим ядерним арсеналом світу. А тому так нас запросять. Але так, це буде не одразу. Це буде певна переговорна рамка, це буде достатньо довгий процес.
Про модель Західної Німеччини для України досить часто можна зустріти у ЗМІ, це і Financial Times писали. Чи можемо розраховувати на таке?
Ну, насправді я є опонентом цього німецького сценарію, корейського сценарію, бо все-таки, коли ми кажемо про німецький і корейський сценарій, ми кажемо про одну країну, дві системи. Тобто, умовно, що існує альтернативна Україна, яка там хоче бути більш проросійською, комуністичною, ну, якою завгодно іншою. Але не існує альтернативної України. Є територія України, яка захоплена Росією, яка під окупацією іншої держави. Це не німецька модель. Якщо вже казати якісь історичні порівняння, це скоріше хорватська модель. Коли реально просто більше 20% вашої держави захоплюється сусідньою, але вам треба заспокоїтися і вичекати цей момент. Тому що Німеччина, ну, вона стала такою, бо була розділена уже одна існуюча соціально-політична реальність. Україну щось я не помічаю, що хтось розділяє, від нас просто намагається відкусити величезний шматок. Сусідня велика, сильна держава. На жаль, велика і сильна. Тому так, я не погоджуюся з тим, що це німецька модель, але, умовно кажучи, те, що називають німецькою моделлю, те, що я назвав би хорватською моделлю, так, це цілком те, що для нас можуть запропонувати. Що це в себе включає? Це включає те, що наше членство в НАТО є доведеним фактом, воно буде, але воно буде якраз не для того, щоб захистити нас від потенційної агресії, а для того, щоб ми не дуже хотіли в найближчій перспективі забирати назад свої території. Тому що згадайте, що казав Кісінджер буквально в 22-му році. Це одна з останніх його великих публічних заяв, що Україну треба в НАТО брати от прямо тут і прямо зараз, щоб Україна намаганнями відновити територіальну цілісність не продовжувала цей конфлікт.
Тобто тут ми підійшли до ще більш цікавого питання, що так, НАТО нам треба, як ядерна парасолька. НАТО нам треба, бо це єдина організація, яка нам дасть цю безпеку. У нас альтернатив нема, як би ми там не крутилися. Але в той же момент треба розуміти, що НАТО – це і можливість, і певне обмеження. Тобто, а хто нам дасть гарантію, що коли Російська імперія почне розвалюватися, і ми захочемо відновити контроль над територіями, НАТО нам не скаже, це ескалація, це ризиково, подумайте, товариші українці, чи треба вам так робити?
Дійсно, складне питання. Ще стосовно плану перемоги України хотіла б далі продовжити.
Так.
Одностайності щодо ударів далекобійною зброєю по території Росії поки немає. Про це заявив Джо Байден після зустрічі з європейськими лідерами у Берліні. Але на питання, чи існує ймовірність зміни позиції, президент США сказав, цитую, «У зовнішній політиці не кажуть, я ніколи не передумаю». Як це розуміти?
Це насправді один із тих моментів зовнішньої політики Америки, який дуже важко аналізувати, просто тому що це той момент, коли зовнішня політика, особливо інформаційна, стають інструментами безпеки. Згадаємо хоча б от моя улюблена ситуація з хаймарсами, які на фронті зараз абсолютно унікально, якісно працюють, але за 2 тижні до того, як перший хаймарс з'явився на території України і почав нищити окупантів, уже прямо на фронті, Блінкен, держсекретар США, заявляв, що цього ніколи не може статися, тому що хаймарс – це ескалація, яку США не зможуть контролювати.
А літаки, коли Байден сказав журналістам «ні».
Це прямий що... Да, ніколи, да.
Коротке «ні». Не буде.
Абсолютно. І тепер ми бачимо, що вони починають працювати, ефективно працювати. Це те, що американці називають інформаційний туман війни. Тобто вони мають на офіційних каналах, на неофіційних каналах максимально довго повторювати, що щось не станеться перед тим, як це реально станеться. Бо треба ж розуміти, це питання не тільки в росіянах, не тільки в публічному просторі, питання також в китайцях. Китайці дуже стежать за тим, що американці передають, коли, в якій кількості і чому. Бо вони розуміють, що той же самий сценарій буде розігруватися з Тайванем. А з Тайванем що роблять американці? Те ж саме, що зараз з Україною. Завжди кажуть, ні, там жодної зброї, жодної співпраці ми не визнаємо, а потім у Тайвані 90% американської зброї. І американська підготовка, американська форма, американський флот і так далі. Тому насправді такі заяви, що наразі нема консенсусу, ми ще не вирішили, не зрозуміло коли. Згадуйте хорошу стару фразу від голлівудських фільмів «Ніколи не кажи ніколи». Насправді, навіть коли вони кажуть, що ніколи, от ви правильно згадали літаки, адже Байден казав ніколи щодо літаків. Ми бачимо, наскільки змінилася ситуація. Тому нам треба просто розуміти, з чого я починав, це інструменталізація зовнішньої політики. Це робиться в розрахунку на те, що вороги також стежать, вороги також намагаються аналізувати нас, а тому не треба їм давати зайвої інформації.
На вашу думку, якщо таки Сполучені Штати Америки побачать північно-корейський контингент на території України, уже це буде підтверджено всіма можливими способами і методами для наших партнерів, чи підуть тоді на таке рішення, чи дадуть дозвіл?
Угу. Ой, чесно, я хотів би бути абсолютним оптимістом, Але з точки зору реалізму, це може як їх спонукати, якби дати нам дозвіл, ну, зі зрозумілих причин, конфлікт розширюється, потрібно зупинити таке розширення конфлікту, зробити все можливе, щоб росіяни ще когось не затягнули, відповідно, нищити їх інфраструктуру. Але з іншої сторони, ну, мовно кажучи, я занадто довго читав і аналізував Саллівана. І от логіка Джейка Саллівана скаже про те, що навпаки зараз не треба цього давати. А раптом українці попадуть по північнокорейцям, а північнокорейці там вистрілять по Японії ядерною ракетою. Це загрозливо, це треба обдумати, це треба проаналізувати. Тобто, з точки зору здорового реалізму, того, який останній раз проявляв Рейган, або, до речі, Буш старший, так, треба дати Україні цю зброю якраз після підтвердження того, що там є північнокорейські солдати, Україна має атакувати і перемогти. Але, знову ж таки, сучасна логіка зовнішньої політики США каже про те, що це ризиково. Проте, все-таки, завершу це на злегка оптимістичній ноті, як я й казав, 5 листопада вирішить нам майже всі проблеми. Тобто, коли спаде оця електорально-політична надбудова над всією зовнішньою політикою, ми можемо чекати і ракет, ми можемо чекати і запрошення до переговорів, ми можемо, в принципі, чекати хоч якогось просування нашої теми.
Ядерні погрози Росії вже не лякають наших партнерів.
Ой, лякають. <laughs> В тому то і проблема, лякають дуже, але вони починають з цим розбиратися. Тобто, знаєте, це все-таки певна політична психотерапія. Ну, бо психологія політики – це все-таки психологія людей, які ухвалюють рішення. І тривожність, невпевненість виникає тоді, коли людина не пропланувала, коли вона не знає, що в неї попереду, коли в неї нема чіткої стратегії, до якої вона може рухатися. І такими були наші американські партнери. Варто сказати, вони до кінця вірили в те і досі вірять, що Росія застосує ядерну зброю. Точка. От це станеться. Але коли вони зараз мають дедлайн 5 листопада, вони мають чітке розуміння, до якого моменту вони можуть мовчати і нічого не робити. Після того в них інший чіткий дедлайн – 20 січня, коли інавгурація нового президента. І зрозуміло, що з 5 листопада по 20 січня є оцей простір для дії, коли президент не скований виборами, не скований внутрішньопартійною боротьбою, якимись зобов'язаннями, він працює на себе, на історію і, найважливіше, на Сполучені Штати. Тому от якраз тепер, коли в них є розуміння часових обмежень, є розуміння можливостей, а тим паче українці і українська операція на Курщині показала, що червоні лінії знову ж таки це фікція, то тепер вони набагато сміливіші стали. І так, оце в цей момент вони зможуть передавити свій страх ядерної війни.
Дякую вам.
Дякую.
Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був гостем нашої студії. Друзі, далі дивіться новини. Ігор Попков розкаже про головне на цей час.